Оу, пошла. Зашла. Пошли, осторожно, осторожно, уходим. Уходим. Живые! Живые есть!
Нога одна? Разговаривайте с нами, разговаривайте.
Це перші кадри після удару ворожої балістичної ракети по Кривому Рогу. Ціллю ворога став навчальний заклад та житлова забудова. Росіяни знову посягнули на мирні життя, залишаючи за собою біль та руїни. Цей день мав бути святом для родини Ігоря, але не судилося. Чоловік разом з трьома дітьми переїхав до Кривого Рогу з Херсону після того, як у 2022 році під час обстрілів втратив дружину та батька. Він намагався продовжувати жити, зустрів нове кохання у нашому місті. Разом з дружиною вони на машині поверталися додому з ринку, аби відсвяткувати день народження старшого сина. В цей момент пролунав гучний вибух. Ігор встиг зреагувати та пригнутися. Його дружина, 45-річна Оксана, на жаль, загинула на місці.
Ми поїхали робити покупки. Ми заїжджаємо у двір, вибух. Я з Херсону, я як пригнувся одразу, а вона не знала цього. І в неї два осколки в грудну клітину зайшло. Я з рук подіставав осколки, що були, дивом врятувало. Діти були вдома на уроках, ну діти босі повибігали. Їх старша донька відвезла до своєї подруги. Ну в них істерика, тому що вони дружину вже мамою почали називати. А тут така біда.
Неподалік місця влучання російського залізяччя мешкає Дмитро. Трагічного 17 січня загинув його товариш Олексій. А згодом виявилося, що і Альона Олексіївна, бабуся загиблого Олексія, також загинула від ворожої ракети. Дмитро досі знервовано згадує ті хвилини.
Я вийшов подивитися вікна, де це. Повідкривав всі вікна і потім, ну, і ще раз скажу, мені пощастило, я витрушував одіяло, ну, складав, я його просто складав. І отак підняв, щоб лежити. І в цей момент лунає другий взрыв. Оці всі стекла, що там були, вони летять на то одіяло, я з цим одіялом падаю. І пощастило, що взагалі, ну, бо якщо я був в тій кімнаті, де кухня, там холодильник взагалі на столі лежить, якщо я б там зараз обідав чи що, на мені той був холодильник, я мог там і померти сьогодні.
Одразу після вибуху на місце прибули всі екстрені служби – поліція, рятувальники, медики та волонтери. Загін швидкого реагування Червоного Хреста України допомагав евакуювати постраждалих та надавати першу допомогу.
Виїхали нашою командою, зразу приступили до надання першої медичної допомоги. Це були порізи, ссадини і психосоціальна підтримка, бо люди були в шоковому стані. Там, де були тяжкі поранені, Більше ті, що потребували медичного досвіду, то передавали на карету швидкої допомоги.
Частково зруйнована чотириповерхова будівля одного з навчальних закладів. Пошкодження 11 будинків, понівечені вікна, дахи, фасади та господарча споруда. На четвертому поверсі одного з будинків виникла пожежа. Штаб допомоги постраждалим одразу розгорнули в наметах в межах видимості. Будівельні матеріали вже підвезли. Там можна отримати ОСБ, плівку, рейки, цвяхи та інше. Також фахівці допомагають з розселенням, заявами на матеріальну допомогу від міста для відновлення квартир.
На протязі години був організований штаб за допомогою міської влади, за допомогою штабу охорони і оборони міста. І видається ОСБ плита для закриття вибитих вікон, видається поліетиленова плівка, приїхала рейка, шифер для ремонту пошкоджених кровель.
Внаслідок влучання балістичної ракети загинуло четверо криворіжців. Ще дев'ятеро отримали поранення різного ступеню важкості. Атака на Кривий Ріг – черговий приклад цинічного терору Росії проти мирного населення України. Люди втратили близьких, домівки, майно. Але попри це криворіжці не здаються, допомагають один одному та вірять в перемогу. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Едуард Лушпенко, Перший міський.